Вітаю всіх глядачів телеканалу «Бориспіль». Про всі актуальні події середи 20 липня дізнайтеся просто зараз у програмі «Про головне». Сьогодні патрульні поліцейські Борисполя знайшли труп чоловіка на вулиці Екскаваторна. Правоохоронці зайшли на залишену територію з метою виявлення осіб, які вживають наркотичні речовини, відчули різкий запах та почали обшукувати місцевість.
І виявили труп невідомого чоловіка, який вже лежить тривалий час. На місце викликано слідчо-оперативну групу для фіксації даного злочину або правопорушення.
Минулої ночі патрульні затримали двох чоловіків, які порушували громадський порядок на одній із заправок міста в районі Розвилки. У ході спілкування зі зловмисниками правоохоронці у присутності двох понятих виявили та вилучили у одного з чоловіків загорнуту у папір речовину зеленого кольору, схожу на наркотичну. Правопорушника доставили до відділу поліції для проведення слідчих дій. Сьогодні Україна відзначає Міжнародний день шахів. Тож у Борисполі на честь свята відбулося відкриття оновленого шахового клубу за адресою вулиця Європейська, 6. На заході були присутні як юні переможці, призери змагань, так і ветерани цієї інтелектуальної гри.
Сьогодні ми повинні думати про майбутнє покоління. Ми сьогодні повинні думати про розвиток інтелекту. Ми повинні сьогодні думати про духовність. Я десь років 3 назад, коли спустився в цей зал, то, звичайно, там 70-ті роки минулого століття зупинилися. І що б там не робили, таке, знаєте, косметично, воно не дало би того результату, який повинен було дати. І я дуже радий, що наша ідея, наша задумка вдалася. Було виділено з міського бюджету 242 тисячі гривень на все, 242 тисячі, для того, щоб зробити той шаховий клуб, який він, в принципі, повинен бути. Той шаховий клуб, яким би пишалося наше місто в Борисполі, наша громада.
У четвер, 21 липня, у режимній зоні аеропорту Бориспіль відбудеться демонстрація нового сучасного повітряного судна Boeing 737-800 NG, яке прибуло в Україну 19 липня з заводу в Сіетлі на замовлення авіакомпанії МАУ. Літак виконуватиме середньомагістральні рейси вже починаючи з цього тижня. На цьому все. Більше новин та цікавої інформації ви можете знайти на сайті tvboryspil.com. У студії працювала Аеліта Дейниченко. На все добре!